Я його постійно чекаю. Чекаю, що він повернеться, напише. Бо я звикла до такого спілкування, що ми спілкувалися постійно в телефонному режимі, переписувалися, дуже рідко бачилися.
Я кохаю тебе.
Познайомилися в інтернеті через побратима Михайла, вони разом тоді служили. Потім ми поспілкувалися тиждень в інтернеті, один одному дуже сподобалося ще з перш-, з першого повідомлення. І домовилися зустрітися. Через вісім днів ми зустрілися з дітьми. Відразу приїхала, і так ми познайомились. Ну, вже зустрілись, вірніше. То він відразу взяв мене за руку, взяв дітей за руку і сказав, що зараз підемо, там візьмемо, що нам потрібно поїсти, і поїдемо відпочивати. І ще з того моменту, як взяв за руку, то більше й не відпускав. З кінця серпня, десь двадцять третього року, ми вже почали жити разом. У лютому місяці була можливість поїхати у Францію на підвищення кваліфікації. Він там пробув місяць, і в лютому в мене було день народження, і з Франції зробив пропозицію. Так ось племінниця допомагала йому. Вибирали каблучку, включили відеозв'язок, Міша був, і він сказав, що ось хочу зробити тобі пропозицію. Ну і Надя, племінниця, дістає каблучку і подарувала. То я кажу, було дуже гарне романтичне освідчення. Я кажу, прям з Франції. Там написано, я тебе кохаю. Кажу, я тобі дарую таку каблучку, щоб я тобі постійно не говорив, бо ти ж знаєш, що зв'язком у нас погано. До весілля готувалися ще з лютого місяця, обговорювали, як воно все має бути, але не хотіли розписуватися, ну, як ото зараз шлюб онлайн або просто так вдвох прийти в ЗАГС розписатися. Цього не хотіли, бо хотіли нормальне весілля зробити. Я хотіла спочатку в Івано-Франківську тут, бо я тут ще не була жодного разу до знайомства з Мішою. То кажу, у вас там, напевно, дуже гарно і дуже гарні у вас церкви. То хотілося б тут, кажу, і з твоїми родичами відразу познайомитися, з батьками, побачити, як ти живеш.
То Міша каже, побачимо, можливо, це буде Івано-Франківську, а можливо, в якомусь іншому місці, або краще у вас в Житомирській області. З місцем ми так і не, не визначилися, але майже визначилися з обручками. В листопаді, тоді, коли у нього мало бути день народження, він хотів зробити весілля двадцять другого листопада. Ми навіть думали, що у нас буде якийсь в українському стилі. Ну, в принципі, десь так. Але не знаю, вже було б так, якби вийшло на швидкору, швидкоруч. Міша з дітьми спілкувався, телефонував, писав, обговорював, як школа, чи ти слухаєш маму. Сину завжди казав, що треба оберігати маму. І сестру треба берегти. Каже, поки мене немає, то ти повинен бути за старшого, за чоловіка. То зараз син каже, просинається кожного ранку, каже, так, я пішов займатися фізкультурою, бо Міша так робив завжди, він мене навчив. Каже, я хочу бути схожий на Мішу. Він служив у Харківській і Донецькій областях, в найгарячіших точках. Населені пункти мені побратими не сказали, але сказали, що приймав участь у всіх бойових діях, там, де було найстрашніше і найгарячіше. Він мав чудову військову підготовку, досвід. Побратими і всі, і друзі його кажуть, що він нічого не боявся. Каже, він був безстрашний і, в принципі, потрібно було Мішу стримувати, щоб він перший не біг.
Давай. Все, чотири пішло.
Ми спілкувалися з червня місяця погодинно, ми вже знали, в скільки годин він виходить на зв'язок. Я вже відкладала всі справи, і ми з ним спілкувалися. Це було вдень до обіду і так само ввечері. По дві годинки, по три годинки ми спілкувалися. Розповідав, що він там робить. В основному хлопці копали бліндажі, будували будинки, як я кажу, для цих позицій, укріплювали їх, мінували територію. Ось так вони себе захищали, обороняли і були завжди готові до того, що окупант в будь-який момент може напасти.
Добре, кохана, дивись. У мене много роботи, зараз це все якось хаотично, одне, друге, десяте, все міняється. Так що ти не хвилюйся, все буде добре.
В серпні двадцять третього року у нас була можливість із дівчиною Мішиного побратима поїхати до них в Запорізьку область. Вони тоді в лісі, у них там база була. Була така цікава подорож, як я кажу, тур вихідного дня на кілька днів, жили в палатках. Дізналися, що це таке жити так, як наші військові. Було двадцять кілометрів від вже бойових дій. Це ми дізналися не відразу. Першу ніч дуже страшно, а потім вже якось звикли. Вогонь і воду. То я казала, кажу, ти чуєш, щось стріляє? Чую, чую, спать лягай. Кажу, як же ж спать можна? Тут бахкає, бахкає, щось по рації говорять. Та, то все нормально. То вони вже до такого звикли, вони навіть не реагували.
В сім годин ранку мені зателефонував Мішин побратим, з яким він з самого початку був в цій бригаді, воював, і повідомив, що Мішу задвохсотили. То тоді, ну я, звичайно, я не могла повірити, кажу, ну, ви щось сплутали, такого не може бути, бо Міша знає, звідки воно летить, і він би вижив у будь-якій, будь-якій ситуації. Він мені це сам казав. І воно не вірилося, то воно й досі не віриться. Повідомили, що загинув в районі Вовчанських хуторів на позиціях. Спочатку був мінометний обстріл, прямий, пряме попадання в бліндаж, де перебували хлопці, а потім ще ворог добивав дронами. Ніхто не вірив, поки не побачили, що це дійсно він. Самі придумували макет цього прапора, позивний «Миш-миш», емблема сімдесят першої єгерської бригади. Фотографія перед бойовими позиціями, це було в двадцять другому році, це вже давно він фотографувався. Те, що змогли обрати найкраще, тому що Міша не дуже любив фотографуватися. До кінця не може прийти це розуміння, що він більш не приїде.